Всім привіт! А зараз одинадцята вечора, і мені в голову прийшов один челендж «Колесо фортуни». Як ви вже знаєте, у мене завтра змагання по бальним танцям. І я е, хочу зробити челендж «Колесо фортуни» е, і подивитись, як мені повезе, не повезе. Я буду робити те, що скаже мені колесо фортуни. Ось так. Так. Пишемо зараз в гуглі колесо фортуни. І зараз почнемо з того, о котрій мені лягти. Зараз напишу варіанти і повернусь. Для вас одна секунда. І ось я вже все написала. У мене є такі варіанти, як двадцять три тридцять, дванадцята ночі, година ночі і друга ночі. Я дуже сподіваюся, що мені випаде двадцять три тридцять або хоча б дванадцята. Будь ласка. І давай. Крутим, крутим. І дванадцята ночі. Хоча б. Окей, мені випала дванадцята ночі. Якось так. Ну, отак мені повезло. От таке у мене везіння. Ну, якось так. Я зараз можу вам навіть показати, що ви не сумнівалися. Ось. Зараз не знаю, чи видно. Ось, мені показало на нуль нуль нуль. Це дванадцята ночі. Сьогодні я лягу, ляжу о дванадцятій ночі.
Це неприємно. І зараз подивимось, о котрій мені прокинутись. Я поставлю більш-менш такі норм варіанти, але щоб було цікаво все одно. Тому що якщо я запізнюсь на змагання, це буде просто капець. Тому кхм, такий челендж є челендж, але все-таки забагато небезпеки. Тому пишемо. Ну, на що я готова? Шост, сьома ранку. Далі. Восьма ранку. Дев'ята ранку. Ну і нехай буде ще шоста ранку. Все, готово. У мене є шоста ранку, сьома ранку, восьма ранку і дев'ята ранку. Ось. Тому крутимо. І восьма ранку. Ура! У мене випала восьма ранку, тому я зараз поставлю будильник на восьму ранку. Ставлю при вас, щоб ви мені потім не казали те, що м, вона вам сказала неправду, вона виспиться, він поставить будильник. двадцять друге червня, восьма ранку. Все, будильник є. А все інше ви побачите уже зранку. Там будуть трошки інші челенджі. Тому раз, два, три. Всім привіт! Зараз вже день змагань, восьма ранку. Як і домовлялася, я прокинулась о восьмій. Уже восьма нуль сім, тому що я трохи запізнилась з записом відео. Мені треба зараз одягнути боді.
Але я кручу колесо фортуни, буду його одягати зараз перед виходом або перед зачіскою. Зараз будемо крутити. Давайте. Перед зачіскою. Ну, непогано. Будемо чекати. Тепер треба подумати, що я буду дивитись, тому що висидіти, висидіти півтори години просто в тиші я не зможу. Тому спочатку саму базу напишемо Shorts або плейлист. Це готово. Тепер будемо крутити. Окей, відео. Відео якого каналу, думаю, треба теж покрутити. Але варіанти я покажу, коли напишу. Я написала вже всі варіанти. Тепер дивимось. У мене тут є Домер, Анімія, Зеня, Редкет і Пеф. Це такі блогери, яких я можу дивитись. Дивимось, хто тут. Анімія. Але одного ж ми дивитись не будемо. Тому ми крутимо двох одразу. Перший це Анімія, а другий у нас буде це Red Cat.
І зараз самий останній. Тому що три це більш цікаво, ніж два. І нам випав Беф. Якось так. Будемо дивитись Анімію, Бефа та Редкета. А які саме відео, це я вже буду вибирати сама. Тому що крутити всі відоси, це вже просто буде. А зараз ми будемо переміщуватися. І от ми вже на кухні. І в мене з'явилось одне цікаве питання. Коли мені робити макіяж, тому що це дуже важлива частина образу батниці. І в мене варіант зараз після сніданку, після зачіски, перед виходом на змаганнях. І давайте крутимо. Зараз. Уху-ху. Окей. Зараз ви якраз частково зможете побачити, ну, я зроблю весь макіяж. Губи я малюю потім, тому що я їх зніму і все одно результат не буде. Але спочатку є одна частина. Так, і ось це міні-мі, е, міцелярна вода. Вона дуже круто очищує шкіру, і моєю вона дуже-дуже сильно допомагає. Тому спочатку протираємо обличчя, а потім ми починаємо наносити макіяж. Але я покажу вам тільки результат. А все інше ви побачите вже в наступних разах. І ось очі готові. А зараз я запитаю колесо фортуни, чи можу я дивитись відео перед тим, як я буду е, на змаганнях і буду робити зачіску. Ну, тобто між цим. Так чи ні. І Так, я можу дивитися різні відео, які я захочу, але тільки в час між тими ситуаціями, де мені треба дивитись відео. Я собі запам'ятала анемію, анемію, далі домар і Red Cat. Тому зараз я думаю, я піду трошки приведу себе до порядку і повернусь. І ось у мене вже повний образ і зачіска така. Вже я в боді, поки я у джинсах, спідниці я буду одягати вже на місці. І сам челендж Фортуна я буду продовжувати вже там і так само після змагань. Тому раз, два. І от я вже повернулася з змагань. Зараз, щоб ви розуміли, восьма вечора. Так, я досі в одному навушнику. Як мені випало? І зараз будемо розбирати мою зачіску, тому що це просто був якийсь челендж на виживання. Проходити весь день з цією зачіскою. Тим більш я не пройшла перший тур е, ні в одній категорії, що було трошки неприємно, але я звикла до програшів і просто йду далі, не звертаючи уваги на якось ситуації, які заважають мені бути завжди щасливою і життєрадісною. Життєрадісною. І я якось вже не звертаю уваги на програші, я не сумую через, через те, що я кудись не пройшла, і тим більше. Там були міжнародні судді і українські. І мій тренер Діма підходив до суддів, які не судили мою категорію, і вони казали те, що саме я мала пройти. Тобто мене засудили. І судді навіть це сказали. Вони підтвердили те, що мене засуджують. Сильно причому. Тобто я добре станцювала і не пройшла. Е, я чітко бачила тих, хто танцював гірше мене. Але вони пройшли чомусь. Як же це звичайно. Ну, тип, типу, це вже цим не здивувати. Ну, тому що так на кожних змаганнях. Кожного разу цим уже не здивуєш. Ну, типу, у мене за весь час, коли я виступаю по Н класу і по Е класу, я один раз пройшла перший тур. І це було на минулих змаганнях. Якраз хочу подякувати Аріні Голдовенко за її підтримку. Тому що якби не її підтримка, мені здається, я би не пройшла нікуди. Справді. Тому дуже-дуже дякую. Я вибачаюсь, якщо я зробила помилку у наголосі, але, вибачте, я не розбираюсь. Але все одно дякую. Ну, а поки що це, цей день уже закінчується. І челендж теж уже підходить к кінцю. А, тому у нас єдине, що мені залишилось прокрутити, це час, коли я ляжу спати. Тому зараз ми закінчимо розбирати зачіску і прокрутимо колесо фортуни на фінальне питання. Зараз важкувато трошки розпутати, тому що тут дуже-дуже багато лаку.
А розпутувати лак — це ще той челендж. Особливо, якщо там його дуже багато. Волосся з лаком мається на увазі. О. Я попереджаю одразу, я можу бути схожа на гноміка Васю. Ну, якщо ви ходите на бальні танці, ви мене зрозумієте. Це взагалі кайф. Вау, це кайф. Я весь день чекала цього моменту. А зараз ми будемо крутити колесо фортуни на фінальне питання. Якщо вам сподобається цей челендж, то я зніму такий челендж ще один раз. Тому зараз пишемо наш час і будемо закінчувати. Так. І раз, два, три. І ось я вже написала час, коли мені заснути. І зараз будемо крутити. Давайте. Будь ласка, щось хороше. І так, мені випало двадцять друга. Стоп, це двадцять третя. Вибачте, у мене шрифти. Зараз я вам навіть можу показати. Та господи, куди у мене вилетіло? Поверніть. Поверніть. Таке собі. Та господи, поверніть. О, нарешті. Ось. У мене випало двадцять третє. Непогано. Тому А я з вами буду прощатись. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. І на п'ять лайків вийде наступна частина. Тому всім bye-bye. Побачимось.